У Івано-Франківську відбулося звернення до народних депутатів України від голів прикарпатських громад щодо збереження військового ПДФО з місцевих бюджетів до державного. Окрім допомоги військовим, територіальні громади Прикарпаття допомагають внутрішньо переміщеним особам, а також забезпеченню бомбосховищ, що є не менш важливим, звертається директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук.
Прикарпаття безпосередньо допомагають і внутрішньо переміщеним особам, допомагають в частині будівництва і формування бомбосховищ, допомагають в частині компенсації пільг, зокрема пільгового перевезення та пільгового харчування. І ця цифра спільно із цифрою, які територіальні громади відшкодовують на делеговані повноваження, це забезпечення освітою, медициною, ця цифра добігає ще плюс 1 мільярд гривень. Тому фактично можна сказати, що ефективність використання цих коштів на місцях дає свої результати, і військовослужбовці відчувають цю підтримку від органів місцевого самоврядування.
Без допомоги місцевих органів влади і волонтерів наше військо не втримало б ворога, зазначає у своїй промові міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Очільник області додає, що громади Прикарпаття стали потужним тилом для тих, хто потребує реабілітації після бойових дій.
І хочу сказати, що без допомоги місцевих органів влади і волонтерів, очевидно, наше би військо не втримало ворога. Бо очікувати тільки допомогу з центрального там штабу чи з Міністерства оборони, ну, дуже важко нашим військовим при тих запитах, які є. Хто би що не казав, але сьогодні, знову ж таки, громади стали тими, хто допомагає в реабілітації військових, у медичній допомогі військовим. Не можу всі відкривати таємниці, але хочу сказати, якщо б не були сьогодні міські, обласні заклади медичні, не надавали свої медикаменти, не надавали своє обладнання, не надавали свою всецілу допомогу, то дуже би слабонько виглядала допомога нашим військовим і реабілітація.
Коломийський міський голова Богдан Станіславський вважає, що реформа місцевого самоврядування є найбільш вдалою та є основою того, що країна вистояла на початку війни.
Реформа місцевого самоврядування, я вважаю, це сама вдала реформа в даний час, і вона є основою того, що Україна вистояла на початку війни.
Бойовий медик Андрій Громадюк виступає проти скасування місцевого ПДФО, оскільки завдяки цьому закривали багато потреб.
Я б хотів сказати, що я проти того, щоб забирали кошти з місцевих бюджетів в зв'язку з тим, що місто з волонтерами дуже закривало багато наших потреб, такі як автомобілі, радіостанції, медикаменти, дрони, старлінки, ну і багато різного. Плюс, якщо забрати ці кошти, ми оголимо наш тил, тому що наша громада – це є наш тил, який завжди нам допомагає. Так як не буде коштів, вони не зможуть цього робити.
Міський голова Надвірнянської громади надав офіційні дані на прес-брифінгу щодо перерахування коштів. Також очільник додає, що військовослужбовці звертаються з потребами до міської влади першочергово.
Моя думка наступна. Народні депутати від Івано-Франківщини сьогодні мають донести думку всіх 62 громад, Які зацікавлені в збереженні військового ПДФО не тільки за місцевими громадами, а в частині того, щоб ми якомога більше могли збільшити цей ресурс для допомоги Збройним силам України. До кого військовослужбовець дзвонить, коли є нагальна потреба? Тільки до мера. Не тільки мер, коли відвідує східні терени, а кожного разу. Родини, сім'ї під час мобілізації, допомога під час зібрання для того, щоб людина могла закупити речі першої необхідності, допомогти для того, щоб він належно міг бути зібраний і пройшов підготовчий процес до вступу в Збройні Сили України. Різниця в цінах по тарифі. Електроенергія більше 60%. Теплопостачання на даний момент є проблема, хоча постанова дозволяє сьогодні економічно доводити тариф до 100%. Ну і саме головне, та потреба, яка буде в допомозі Збройних сил України. Я думаю, що слідуючий 2024 рік нам прийдеться всю оптимізацію, яку ми будемо проводити, всі процеси розвитку направляти для потреб Збройних сил України. Як громади будуть справлятися? Звичайно, обласний центр, можливо, буде в чуть кращій ситуації. В районних центрах ситуація буде, на мою думку, ну, непроста.
Народний депутат України Ігор Фріс висловив свою позицію та компроміс щодо урегулювання питання.
Дивна позиція, відверто кажучи, враховуючи те, що ми від самого початку, коли тільки було озвучено, ще не було запропоновано цей законопроект, а було озвучено, що уряд намагатиметься внести відповідні зміни щодо військового ПДФО і вирівнювання компенсації за, ще друга частина, про яку мало хто говорить, це вирівнювання компенсації цієї забрати 4% за компенсацію за тарифи. Але тим не менше, це з нового року, але тим не менше, все одно зараз це стоїть так само на порядку денному. Ми говорили про це з самого початку і пропонували різні механізми вирішення цієї проблеми. На жаль, нас ніхто не почув, і саме той бій, він буде в стінах Верховної Ради. Як би там не було, і опять буде винувата Верховна Рада, тому що уряд знову буде гарний і позитивний, він хоче як краще, а Верховна Рада опять зробила погано. Що ми пропонували натомість? Компроміс може бути будь-який. Може бути і 1%, який останеться в ОТГ, але це є домовленості. Може бути 0,5, а може бути 30 і 50 на 50. Тобто різні варіанти можливі, коли це є партнерські відносини, і сторони під час війни є одним цілим і сидять за столом і вирішують питання допомоги нашій армії і нашій державі, в тому числі людям, які приїхали в тилові території ВПО, повернулися до нас, приїхали на Західну Україну.
Батькам військових, до яких мені дзвонять, мають приїхати, просто доїхати швидка, яка не може доїхати. Це ж не буде вирішувати уряд це питання, це будуть вирішувати органи місцевого самоврядування в межах тих бюджетів, які вони сьогодні наділені. Але з другої сторони, що говорять нам? Це ПДФО ніколи не було громад. Да, не було ніколи військового ПДФО, ніколи не було в громадах. Але давайте не забувати, хто платники цього ПДФО. Це не військові. Платники цього ПДФО – фізичні особи, громадяни України, які до війни жили в цих громадах, працювали в цих громадах, створювали ВВП і платили податки, в тому числі ПДФО. Звісно, підприємці платили. Ну, багато людей, які платили ці податки. І, звісно, вони не нараховувалися в таких об'ємах. Тобто є необхідна частина компенсації цих грошей цим громадам, в якому співвідношенні треба сісти порахувати разом з Мінфіном. Тобто Міністерство фінансів вирішило чомусь піти шляхом, ну, такого, вибачте слово, більшовицького, ну, не хочу казати терору, але більшовицького способу ведення господарювання. Ми краще заберемо все, ви потім будете до нас ходити і просити, щоб ми вам щось дали. Ну, це не партнерські відносини. Тому сьогодні є різні законопроекти, які зареєстровані, які надають можливість вирішити цю проблему. Розділити, поділити і визначити ті прямі видатки, які може витрачати органи місцевого самоврядування прямо, а не так, як зараз, коли вони придумують різноманітні способи, і ще, не дай Боже, до них прийдуть потім і запитають, як вони це робили, щоб фінансувати армію. Скажіть просто, ви можете робити це, це і це, а це можна зробити не законом. Це можна просто поправити 590 постанову уряду, яка визначає певні видатки, які можна спрямовувати кошти. Це зробити окремий спеціальний бюджетний рахунок органів місцевого самоврядування, куди будуть поступати ці кошти, з чітким співвідношенням відсотку, що можна витрачати на армію, а що не можна витрачати, і що ви можете витрачати на компенсацію іншого.
Впродовж засідання між представниками двох сторін проходили дискусії. Очільники громади та народні депутати шукали компроміс у вирішенні питання ПДФО. Збереження військового ПДФО в місцевих бюджетах – це на сьогодні пріоритетне питання для місцевого самоврядування. Це один із найважливіших чинників, що наближає нас до перемоги у війні.